Друзі, доброго дня, здравствуйте. Зараз я покажу, як можна вигрузити всі замовлення, які у нас були отримані. Тобто для цього ми, ось, наприклад, відфільтровуємо безпосередньо ті замовлення, які нам необхідні, наприклад, у статусах анкета В П О або нове звернення, тобто їх відфільтрували. І після цього ми робимо наступне. Помічаємо галочки, після цього вибрати галочки на всіх сторінках. Ось у нас помічаються всі галочки, і ми відправляємо цю інформацію у додаток файлове хранилище. Експортувати у файл, обираємо X L S і відповідно тиснемо на зберегти. Таким чином ми потрапляємо безпосередньо на ось цю вкладку, тобто відразу все змінюється. І після цього ми цей файл скачуємо, імпортуємо собі на комп'ютер. І після цього ми можемо його оброблювати вже за допомогою наших, нашої системи. Тобто, наприклад, я зараз зроблю наступним чином. Бум-бум-бум, вигружу, ну, наприклад, наприклад, просто у корневий каталог Work. А, так, зберегти. І після цього його відкрию. Зараз передивимося, що у нас буде. А після цього, коли ви вже його імпортували, то ви, ви зможете відповідно працювати з цим файлом вже безпосередньо у Excel, наприклад. Ось, показати всім. Зараз хвилинку, я його відкрию. відкрию. Ось такий доволі складний файл вигрузився, але нам необхідні там лише деякі поля, наприклад. Тобто ми можемо тут шукати, у нас є, є ось дата, наприклад, коли у нас була вигрузка зроблена, може там наступні, наступні дати передивитися. Тобто це, наприклад, дата, коли створена було, була заявка. Ось бачимо з ай ді, хто створив заявку, бачимо фамілію, ім'я, отчество, ну і відповідно там контактні дані, дані, які у нас у людей є. Таким чином ми можемо вигружати всі наші замовлення безпосередньо із, безпосередньо з системи, для того, щоб їх надалі якось оброблювати вже безпо... за допомогою там Excel. Дякую, на зв'язку.